Краще. Так, ну все, давайте. Ні, це не пляж Ланжерон, це дванадцята станція Великого Фонтану. На такому чуде, чудовому морі. Разом з вами море в смартфоні. Підписуйтесь, ставте лайки. Або будемо завершувати цей приємний, приємне спілкування разом з вами. Дуже, дуже красивий краєвид сьогодні. І спека, спека просто шалена. Неможливо сьогодні бути без капелюха. Треба капелюха одягати і постійно залазити у воду. Ставте лайки, підписуйтесь. В Одесі беспредел похищають мужиков. Ну, слухайте, це неправда. Ми ще, дивіться, скільки чоловіків на пляжі, їх дуже багато, так що, якщо був би безпреділ, ніхто б на пляжі не був би так. Ви б з цим згодні чи ні? Ставте лайки та підписуйтесь, або будемо йти пірнати оцю прозору криштально чисту воду. Валтер Вайт хоче щось робити. Валтер Вайт, це у нас цього немає, ми вам не дамо. Звертайтесь до інших каналів. Ставте лайки. Ага, Андрон, дякую за інформацію. Ну, дуже погано. Всі кажуть, що а, з ким я спілкуюсь, у кого свої канали є. Мобільний інтернет дуже жахливий, не передає якість зображення. Навіть якщо ви зробите, воно трохи по, після підгружається до одного ка, але не в такій якості, як от сьогодні засняв відео з церкви. Там зовсім інша якість. Там іде навіть чотири ка, ні, чотири ка немає, там можна чотири ка тридцять кадрів у секунду, але я, мені краще шістдесят кадрів на один ка знімати. Мені більш подобається якість. А де це змінити, скажіть, будь ласка? В яких налаштуваннях? В трансляції це, мабуть, неможливо. В яких налаштуваннях це можна змінити? Скажіть, будь ласка.
Тут, звісно, дуже, дуже класне моречко, реально тут така вода прозора. Ви, якщо зісняти, ну, на нормальній якості ка- камеру, просто, блін, неймовірно круто. Крутезна, суперова. Можна дивитись щодня і прокидатись про ці, під ці звуки радощів. Так, я вже переключився на суржик. Дякуємо, Сергій, вітаю вас. Ставимо лайк, підписуємось на канал. Ми разом з вами підтримуємо українську Одесу, місто щастя, перлинку моря, котра насолоджується життям разом з вами у цей непростий час для України, коли її атакують з усіх сторін. Але Україна тримається і буде триматись ще довго, до самої перемоги, коли буде мір у всьому мірі, у всьому світі. Так, що у нас там? Так, що у нас тут пишуть? Ні, ми українці. Ми люди, котрі мешкають в Україні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Море в смартфоні разом з вас, для вас на цьому чудовому пляжі в місті Одесі з такою чудовою водою. А як перемкнути камеру, ну так скажіть, будь ласка. Мені здається, що жодного.